A M X тринадцять, але за Ізраїль. Хоча, по суті, різниці з французьким ніякої, вони тупо одинакові. Просто французький у мене виявилося стоковий, а ізраїльський уже повністю прокачаний. Тому вирішив зробити відос про A M X тринадцять саме в ізраїльській версії. Доволі цікавий танк, але, звісно ж, не без недоліків. Стріляємо ми снарядом на дві сотні пробиття суцільним, калібр сімдесят п'ять міліметрів. У цього суцільного дуже непогана балістика, гарне пробиття, але іноді дамаг дуже сильно підводить. А іноді навпаки виписує ваншоти такі, яких повинно, не повинно було б бути. Коротше, доволі дивний снаряд, але з ним можна жити. При цьому ми більш-менш якось їдемо вперед, максималка шістдесят один кілометр на годину, швидке ка де п'ять секунд, але у нас та сама відома французька башня, яка дуже сильно качається, відповідно розкачка ну просто якась неймовірна. За рахунок чого буває дуже незручно, при тому, що у нас кути схилення гармати теж не дуже, мінус шість і вгору лише тринадцять. Проте погнали подивимось, як він грається у реальному бою. Карта Східна Європа, ми у топі навіть на шість і сім. Так як ми легкий танк, то у нас відповідно є і розвідка, є також дими на декілька пусків. Ну і лише візуально здається, що гармата така велетенська потужна, але по факту так здається просто через те, що сам по собі A M X тринадцять доволі маленький. Тому навіть сімдесятип'ятиміліметрова гармата виглядає тут доволі монструозно. Не дивлячись на непогану максималку, динаміка розгону у нас, ну, не те щоб зовсім лайно, але така, просто середня. Тому якось кудись дуже швидко встигати на позицію, напевно, не про нас. А ще дуже незручно те, що у нас задньобашенна компоновка. Я не люблю такі танки, у яких башня знаходиться ззаду. Особисто для мене це незручно. Але поки виводив, ем, цей танк у топ, в мене бували дуже непогані бої на ньому, не дивлячись на всі його мінуси і недоліки. Ой, тигр. Чпоньк. Хе-хе-хе-хе. І трошечки. О! Йо-майо, як невчасно! О, ти промахнувся. Фатальна помилка, братан. Це я прошляпив. Погано влучив, треба трошечки нижче. І в боєукладочку тигру. А королівський тигр, на жаль, десь кудись там зник, відкотився. Закину, напевно, ось сюди арту поза світу. Десь ось тут я чую техніку.
Напевно, є сенс просто постояти тут, почекати тих, хто буде виїжджати, якщо вони будуть, звісно. Так, це наш Хелкет у мене ззаду. Ммм, а ось тут наче всі помирають. Ну, це їх звідси прострілюють. Так, я думаю, треба стояти чекати. Я думаю, так. Ось вони вже їдуть сюди. Тигр. М-м, ну от, бачите, який дамаг. Пробив у борт під башню, так, башня вся вийшла, але водій і другий член екіпажу попереду вижили, тому не ваншот. Ось тут ще чую техніку. Ну, цікаво, куди він виїде. Думаю, треба починати б уже трошечки міняти позицію. Ага, чую. тридцять четвірка. Бамс. Ну, хоч і не ваншот, але дамаг такий, що танк уже залишається тупо небоєздатний. І там іще десь проїжджав королівський тигр. На такому танку, як A M X тринадцять, головне... Ой, ось він. Не забувати про обережність і не дуже сильно лізти вперед. Бо машина уязвима. Ага, ага, ага. Хочеш мене, да? Ну, хотіти ти можеш усе, що завгодно, але я під тебе не підставлюсь. Можеш навіть не сподіватися. Відвернув башню? А ні. Так, все-таки відвернув. І отак. Ай, погано влучив! Ну, це моя помилка. Ну, що мені вартувало трошки більш ретельно прицілитися? Я не влучив у щоку, вистрелив наобум і влучив у таке місце, куди пробити катешку нереально просто. Ну, два фраги та асіст. Слабенький результат. Але здох банально тому, що сам обісрався. Сам винен. Поїхали далі. Ой-ой, В'єтнам. Тут буде складно. Та ми ще й не в топі. Ми майже в самому низу списку. Це ми, я так розумію, на сім три. Ех, що ж я за людина то така? Такі дитячі помилки роблю, а? Хоча граю в цю гру дуже давно. Я граю в неї ще з тих часів, коли була тільки авіація. Правда, аккаунт уже інший давним-давно, але все-таки. І до сих пір я роблю отакі дитячі помилки. Ну, у своє виправдання можу сказати, що без запису чи стріму я граю краще, бо доводиться дуже сильно відволікатися на балачки. Якщо хтось думає, що це легко, то хе, можете спробувати самі. Це дійсно доволі сильно відволікає, але не настільки, щоб робити отакі помилки, які роблю я іноді. Тому виправдання таке собі. Ні, ну а що? Ну треба ж якось понити чи що? Думаю, треба забуритися десь отут між А і Б.
І постояти, почекати собі жертву. На A M X тринадцять у мене ніколи не вдавалося грати у якісь вриви. Ну, танк таке ніби не про це. У мене є таке враження, що на цьому танку треба як на ПТшці грати, а не як на ЛТ. До речі, зум у нас доволі сильний, навіть початковий, за рахунок цього в ближньому бою не завжди зручно. Ну, це ще одна причина, чому нам краще грати як ПТ. Чпоньк. Ну, Волкер Бульдог тільки в якості корму то й годиться. Це у нас що? Це у нас королівський тигр. Ммм, кулемет зламав. Ну, у нас занадто гарна балістика, щоб так навісом через бінокль закидувати. Ну, давайте я ще разочок спробую. Ага, спробував. А, нас уже об'їхали справа. Ясно, ясно. Якраз мені в БК влучили. Ну, блін. Я не очікував, що в цьому місці виїде противник, бо у мене з того флангу є купа союзників, я думав, якось будуть щось контролювати, але ні. Я занадто сильно зафокусився на цього королівського тигра, відволікся на Хелкета, який мене підпирав. Коротше, поїхали у наступний бій, будемо сподіватися, що це буде не В'єтнам. Ммм, переправа через Рейн, і ми в топі. Ми на шість і сім. Дивно, а що, шість і сім почав нарешті грати в топі постійно, чи що? Чи він і до цього грав цей бойовий рейтинг? Я якось не дуже звертав увагу, бо мало грав на шість і сім, напевно. Да, динаміка у нас така прямо не дуже. Навіть по рівному ледве-ледве за сорок розігналися. Напевно, я не буду заїжджати на точку, я відразу поїду десь ось сюди. Напевно, єдине, що мене прямо сильно дратує в цьому танку, це якраз таки оця французька башня з неймовірно сильною розкачкою. От що-що, а це мене дратує. Але в усьому іншому, ну таке ніби навіть нормальний цілком танк. Вдалося всліпу розвідати там когось. Якби ще хтось і підставився. Можна арту сюди дати, щоб вони там не дуже розслаблялися. Я так розумію, основна маса ворогів якраз таки десь тут і є. Ага, ось вони проїжджають. Бамс. А це у нас тут що і хто? О, знищено. Тут іще один, тільки мені його поки що не видно. От якби він назад... Ага, блін, не встиг. Катешка у боєукладку. Ммм, точку то в нас забирають.
А? Що? Звідки? Ну, виявляється, нас об'їхали, звісно ж, танки не чути, звуку від них не було, звук був від союзника, а від цих двох не було зовсім. Два фраги, один асіст. Слухайте, і в першому бою два фраги, один асіст, і зараз два фраги, один асіст, і обидва рази мене просто, просто об'їхали там, де я сподівався, що якось криють. Ну, напевно, треба було стояти десь ось тут, щоб мене повністю закривала будівля збоку. Ну, тоді вижив би, і може ще якісь фраги поробив би. А так стояв на прострілі, напевно, знову ж таки, моя помилка. Банально неправильне позиціонування. А ще моя помилка в тому, що я часто сподіваюсь на союзників, на них не треба сподіватися ніколи. Не дивлячись на те, що це нібито командна гра, але по факту ні, вона не командна. Грати треба виключно на особистий результат, ніколи ні на кого не сподіватися. Ну, а, до речі, сто ОВ ми в дупі списку, але нам з нашим снарядом на дві сотні пробиття якось пофігу, напевно, в дупі ми чи не в дупі. От, е, треба грати виключно на свій власний результат, ні на кого не сподіватись, ні від кого не чекати допомоги, не чекати, що тебе прикриють, ні в якому випадку. Це виключно соло-гра. О, у мене вже й зимовий камуфляж докачався на нього. Непогано. Не знаю, поки що мені складно сказати, подобається мені цей танк чи ні. Одне можу сказати точно, він мене не дратує, він не лайно, але все-таки у нього є деякі суттєві недоліки, які не дозволяють мені в повній мірі зловити від нього кайф. Мені б хотілося трошки більше динаміки, щоб можна було влаштовувати якісь флангові вриви, флангові об'їзди швидкі, але, на жаль, на цьому танку це не вдається зазвичай ніколи. Та йоп пересете, ну от не те, що треба сподіватися на союзників. Треба сподіватися хоча б на те, щоб вони тобі не заважали. Королівський тигр. Ну хоча б навідника йому зламав. Заряджаючий. Ну він пересадив уже, да? Чи ще ні? Оце, здається, не бикан наш. Це хтось інший тут гудить. І куди він поїде? Чи все-таки бикан? Щось я не дуже зрозумів, кого я там почув. Розвідка всліпу не спрацювала. О, а це ще там хто об'їхав? Катешка. Башня... А, колізія? Ясно. Башня розкачується просто мільйон років. Ти повністю зупинився, а вона ще качається і качається, качається і качається.
Рикошет? Ага, вірю. Я повірив. От прям, да, повірив, ага. Приводи вертикальні, да, щас ще два мільйони влучань і щось там задамажить. Жовта БК. Нарешті. Мене не дуже дратує те, що тут не дуже багато дамагу, все-таки є танки з набагато гіршим дамагом. Типу всяких там бульдогів на підкаліберних і так далі, там зовсім все погано. Але от що-що, а розкачка <laughs> гармати дуже сильно дратує. Французи, коли Ізраїлю продали свої AMX тринадцять, знатно їм піднасрали, звісно. Навіть цікаво стало, чи залишився Ізраїль задоволений такими машинами. Чпоньк. От і дамаг, до речі. Розвідаємо. А, так ось же він. Стоїть. Це щось уже сам заснув. Ну от, три фраги, два асісти, непогано. Не те, щоб результати якісь суперкосмічні, але просто норм. Ммм, кого це я тут побачив? Йо-майо, там мауси! Не пробив у корму башні? Серйозно? Окей. Влучення. У мене двісті пробиття, альо. Ммм, а ну-ка, давай тобі в борт. Влучення. <laughs> Ні, знаєте що, я не хочу підставлятися під цих двох маусів. Вони вже на мене загралися, звернули увагу. Слухайте, у мене дві сотні пробиття, а я маусу ніфіга зробити не можу. Навіть у дупу. Ага, Т сорок чотири сто знищили. Хіба я сорок четвірку якусь розвідував? Дивно. Так, куди там поділися ті мауси? Ага, поїхали далі. А ну-ка. Ага, а ну-ка. Хе, спаржа мені впаяла. Тільки я націлився. А звідки вона взялась? А, вона здалеку прямо. Ну, три фраги, три асісти. Друге місце команди. Не такий вже й, не такий вже й поганий результат, який міг би бути, але і не найкращий, звісно. Ну, не знаю. У мене, звісно, бували кращі бої на AMX тринадцять, але не дуже часто. А в основному, да, отакі два фраги, ну, три фраги і на цьому все. Окей, давайте ще разочок. Іберійська фортеця, сто ОВ, ми у дупі. Спробую зіграти через А, напевно. Я не знаю, що вам ще розказати про цей танк. Це класичний француз з усіма його болячками. Але і плюси, звісно, у нього також є. Швидке ка де, гарне пробиття, невеликі розміри, хоча б не занадто повільний.
Тому в цілому дуже сильно рогати його не хочеться. Ну а французька башня з розкачкою – це той недолік, який є у всіх французів, і ми або з цим миримося, або не миримося і не граємо тоді на цій техніці. Розвідаємо. Б Т Р десь і справа. Як би мені так прошмигнути, щоб мені не впаяли і не дали по голові. М, ну, стосовно розкачки, напевно, мене більше дратує навіть не те, що й вона сильна, а те, що вона занадто довга після зупинки. Опа. Розвідати розвідаю, але мені його ніфіга не видно. Ну от що, що з гарматою? Підіймайся, будь ласка! Господи. Ах, француз, йопта. Коли ми зупиняємося, у нас розкачка триває ще, ну, секунди дві з половиною, три. Вона просто безкінечно качається вверх-вниз. Десь отут я когось чув. Розвідка не спрацювала. Ага, його знищили. Опа. Б Т Р З Д? Просто жах. Дамага нема. Ну, хоча б навідника я вбив. Ага, і мене вбив Б Т Р, якого я підозрював, що він десь на флангові катається. Ага, ось де він. Ну, знову, два фраги, один асіст. Це прокляття якесь. Якби можна було банити необмежену кількість карт, я, напевно, карт відсотків так сімдесят забанив би. <laughs> Ну, сто тридцять ОВ, ми всередині списку. Давайте останню на сьогодні і будемо підводити підсумки. Танк не те, що прямо якийсь чи поганий, чи імбовий, він просто нормальний. На ньому можна робити фраги, але особисто мені не в кайф, бо у нього є ряд саме тих недоліків, які для мене критичні. Я терпіти не можу французькі оці башні з розкачкою неймовірною. Хоча слід відзначити, що гармата у нас непогана, і пробиває, і перезарядка швидка. Дамаг, звісно, рандомний, але кого вже здивуєш цим рандомним дамагом, ще з фізикою у цього танка щось біда якась. Побачив. Ой-ой, ой-ой. Ваншот навіть, ого. Хелкет. Туди ж його.
Ну, звісно, коли отак вони як в тирі виїжджають і дають по собі безнаказано стріляти, то тоді да, можна робити фраги. Боже, який же він незграбний цей AMX тринадцять. Щось під, підстрибує на всіх кочках. Таке ніби в мене не тільки башня тут розкачується, а весь корпус так само розкачується. А там у них хтось точку А захищає, да? Це погано. І тут нікого більше не видно. Ага, чую техніку. Десь тут. Стоїмо, чекаємо. Я думаю, рано чи пізно вони підставляться. Нам їхати не можна нікуди. Думаю, треба обходитись тим, що є. Ну, в плані позиції. Треба просто стояти, чекати. Ну, блін, вони ж теж сюди не будуть виїжджати, да? Так і будуть там стояти дрочити. Розвідка не працює, ось упритул прямо на нього. Ткнув розвідкою, вона просто не спрацювала. Як же це дратує? У нас там на точці С проблемки. Ох ти, ніфіга собі, я його й не бачив. От знову відволікся, почав базікати і не помітив техніку у себе під носом. На жаль, у нас центр і точка С впали. Напевно, є сенс спробувати ось звідси об'їхати, хіба що, може, я буду об респу світитись зараз? Але сподіваюсь, що ні. Ага, бачу. Боєкомплект. І що, де їх усіх шукати тепер? Ніфіга нікого не видно. Це наш тигр під'їжджає ззаду. Хм. Опа. До побачення. І отут ще якийсь я спалах бачив із димом. А таке ніби хтось відстрілявся. Ну так, краєм ока помітив. Щось схоже було. Зараз буду пробувати збивати точку С. Там мої нехай оточують Б уже. І я думаю, Б вони зараз візьмуть. А от я б хотів би все-таки заїхати на С, зачистити і захопити точку. Якби тільки хоч трохи розуміти, де вони тут заникались усі. Ага, бачу. Командир-навідник, це ка ве двісті двадцять чи що це таке? Щось було схоже. Збиваємо точку. Навіть якщо не захоплю, то хоча б зіб'ю її.
Казну зламав. Все. Кінцева для тебе, братан. Не пробив? Серйозно? Ну, давай тоді отак. Рикошет. Ха-ха-ха-ха. Ладно, а так? Влучення. М-м-м. Так, влучення. Ну, це просто прикол. <laughs> Ха-ха, і мене розбомбив. Ой, боже, суцільні снаряди — це щось із чимось. Дві сотні пробиття, толку, як з козла молока, якщо чесно. Ну, чесно, я міг би об'їхати його у борт, да, він став на ремонт, здається, тоді. Але я думав, двісті пробиття мені повинно б вистачити, щоб вбити його. Але, як показала практика, ні. На майбутнє буду знати, що краще все-таки об'їхати. Тим більше він мені нічого не міг зробити. Ну, чотири фраги, не те щоб багато, але і немало, нормально. Да, бої сьогодні були дуже не дуже. Але тим не менше, що можна сказати про A M X тринадцять? Ну, мені особисто не дуже подобається, бо занадто багато, як на мене, критичних недоліків, таких як неймовірна розкачка у башні, і, як я вже й казав, мені особливо не подобається те, що після повної зупинки башта качається ще декілька секунд, це дуже дратує. Ну і це задньобашенна компоновка, що теж по-своєму незручно. О, немає заднього ходу, задній хід у нас, здається, щось там близько восьми чи десяти кілометрів на годину, коротше, небагато. І вперед динаміка так собі, ми доволі довго розганяємось. При цьому немає зенітного кулемета, оці антени дуже сильно палять, бо вони доволі товсті і помітні. Ну і так як це легкий танк, та ще й французький, то звісно ж броні теж ніякої немає, хоча в лоб ми хоча б кулемети тримаємо. Але із плюсів приємна перезарядка, непогане пробиття в двісті міліметрів, ну і, напевно, все. Якось замало плюсів, як для легкого танку. Тому я б на вашому місці не сприймав би це як легкий танк, я сприймав би цю штуку як П Т САУ, на якій треба триматися від сто сорок п'ятої лінії. Мене тільки дратує, знаєте що? Мене дратує те, що люди не дуже розуміють суть таких відосів. Вони чомусь думають, що я намагаюсь нав'язати комусь, як треба грати, намагаюсь нав'язати комусь м, свою думку про танк. Ні, я висловлюю свою суб'єктивну думку про танк, але я ж не кажу вам не грати на ньому, якщо він вам подобається. Я висловлюю виключно свої відчуття. Так само от було з Мі двадцять чотири, який, ну, особисто для мене здався супер лайном.
Але в коментарях там просто неймовірно на гімно люди сходили, доводячи мені, що танк дуже класний, але ж чомусь ніхто не враховує, що це виключно моя особиста думка. І якщо вам той там же Мі двадцять чотири чи цей AMX тринадцять подобається, то грайте собі на задоволення, скільки вам влізе. Напевно, такі вставки з поясненням треба робити на початку кожного відео, щоб людям це трошки доходило, може, бо інакше складається таке враження, ніби з одноклітинними організмами спілкуюсь. Ну, тим не менш, танк в цілому, напевно, нормальний, фраги на ньому робити можна, головне грати обережно і грати в стилі ПТшки, яка стоїть на великій відстані і просто накидує, бо у нас гарна балістика, у нас гарне пробиття, і тому саме такий стиль гри, на мою особисту думку, цьому танку підходить найбільше. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відосах.